Добрий день, друзі, поки в мене є час і немає світла, хочу зняти для вас відео про барбариси. Якщо вам хочеться якогось кольору додати на свої, на свою територію червоного, салатового, але у вас небагато місця. Небагато. І сонячна сторона, що дуже важливо, для барбарисів це важливо. Зараз поясню чому. Ви можете декоративно прикрасити свою альпійську гірку, якусь територію сонячну на першому плані або на середньому плані. Показую, що я саме я маю на увазі. Дивіться, барбарисів є велике множество маленьких, маленьких карликів, середніх, високорослих не можу вам показати. Дивіться, якщо вам хочеться щось на передній план кольорове, будь ласка, берете. Ці шарики мають ось п'ятдесят сантиметрів шарик, висота і ширина. Він наростає повільно, яскравий, червоний. Правда, в нього є колючечки. І ось, дивіться, якщо він всередині не бачить сонця, він стає зеленим. Тобто, якщо ви його посадите не на сонці, листочки його поміняють колір в зелений. Але якщо відсадити знов на сонце, він сформує собі знов зелен-, червону гарну шапочку. В цього сорту є така гарна кайомочка. Цей ось, припустимо, такий шоколадно-бордовий колір, гарний, насичений. Якщо вам хочеться декілька штук таких, ви можете собі декілька штучок таких шоколадних посадити, в них прекрасні прирости. І у вас будуть е, класні акценти, або червоні, або шоколадні. Тут він посаджений, бачите, під кутом, і із-за того він е, лягає. Але ви собі його приформовуєте або садите ось так. І тоді він е, е, за якийсь час оці гілочки потягнуться до сонця і кущ вирівняється. Так само є ось вертикальні сорта. Якщо вам хочеться в своєму е, ландшафті зробити якісь вертикальні лінії, може бути салатовий, може бути шоколадний. Ось просто між чимось розбавити, наприклад, між зеленим кольором розбавити такими барбарисами вертикальними. Ця вертикаль росте сантиметрів шістдесят, сімдесят, ну нехай вісімдесят. Це не так багато, він має гарний колір, насичений, має маленькі колючки, звичайно. І потім по осені маленькі червоні ягідки.
І ось дивіться, зелений листочок і червоний приріст. Просто неймовірно класний, неймовірно класні шарики просто. Це багатель, він такий просто в темноті, він в темноті стає зелений, але коли його взяти на сонечко, в нього всі ось такі листочки, ну він шикарний. Admiration, він має ось таку, він славиться своєю такою жовтою кайомочкою. Барбарисів просто велика, велике множество. Є і зелені, звичайно. Є ось таким вкрапленням, ніби шампанського листочки. Барбариси різні різні. Якщо вам хочеться щось взяти для себе нове, інше, кольорове, ви можете його на декілька сезонів, не бійтеся міняти рослини, на декілька сезонів ви собі можете їх посадити і поміняти щось в своєму саду. Якщо вам хочеться доповнити свій сад кольором, будь ласка, висаджуйте барбариси, і ви про це точно не пожалієте, тому що вони прекрасні. Догляду великого не потребують, їх можна стригти. Якщо це карлик, вам не захочеться стригти, якщо це вертикаль, ви можете його постригти отак, або зістригати, коли він буде чуть-чуть розпадатися, він тоді буде міцніший і сильніший. А шарик собі шарик, формується самостійно, можна його достригати, щоб він був е- гарнішою кулькою. Це ось Рубістар, це щось Конкорд, здається. Їх дуже-дуже велика кількість різних, прирізних. Якщо вам хочеться додати якогось кольору, кольору листям е, між зеленим, то барбариси е, прекрасна альтернатива всьому. Може бути і салатовий, ось такий він жовтий. Він дуже-дуже класно буде виглядати серед трав, різних трав, е, біля шавлії, біля лаванди, біля троянд, біля вічно-зелених хвойних. Ну, ось просто шикарно. Так що е, використовуйте ідею, будь ласка. Е, використовуйте, нехай вас е, вони радують, бо вони неймовірно гарні. Ось так, друзі. Поки був час. До зустрічі. Це барбариси.